Всім привіт! Дівчата, сьогодні будемо тестувати новиночку, яку розпіарила Белла Хадід. Я не втрималася і також собі замовила цей тональний засіб. Це тональний від Clinique, зволожувальний з S P F двадцять п'ять. В Тіктоці більшість в захваті, я бачила і негативні тест-драйви, тому мені прям дуже цікаво, як він ляже на мою шкіру. У мене відтінок Universal Very Light. Подивимось, подивимось, так би мовити. Давайте зараз я зроблю свотч. Ось так це виглядає на руці. Досить легке покриття, бачите? Я навіть знайшла у себе мініатюрочку крему для обличчя від Clinique, ну так, щоб вже, знаєте, все було по феншую, так би мовити, згадала, що десь був у мене, ух ти, новенький <laughs> крем. Я шукала в наших магазинах офлайн цей тональний, поки його ще немає. Була і в Брокарді, і дивилася на мейкапі, немає. Але я знайшла на Notino. Вже не буду одразу наносити на обличчя, все ж таки спочатку нанесу на руку. І напишіть мені в коментарях, як ви любите наносити тональні засоби. Просто руками, спонжем або пензлем. Так, ну, взагалі дуже легке покриття, я вже бачу. Зараз будемо нашаровувати. Що я вже бачу? Дівчатки, він скочується, він окислюється. Ну, так, дивіться. Ось провалився в пори, перекриття майже <laughs> ніякого немає. Пензлем наноситься погано саме цим. Нічого тут не перекрив. Ось, будь ласка, моє ненафарбоване обличчя, і тут, ну, якесь там невеличке сяяння, і все. Ось він трішки скочується, і наголошую на те, що я наносила його на крем від цього ж бренду. Давайте я спробую на іншу половину обличчя все ж таки нанести руками, може якось <laughs> картина зміниться. Поки я в шоці, не дуже приємному, якщо чесно. Ну, давайте. Це перше враження. Я знала, що з Clinique насправді ну, дуже часто бувають танці з бубнами. Тобто ти не просто береш тональний і наносиш його на будь-яку базу, на будь-який крем, і у тебе все no problem. Ну, це не про Clinique, якщо чесно. Давайте я прям беру багато засобу, окей, беру більше, для того, щоб якось більше може перекрити.
Не знаю, подивимось зараз. тисяча шістсот шістдесят гривень, дівчатки. Це просто ужас. Це ще гірше, ніж пензлем. Руками, бачите, він скочується. Я в ужасі просто. Це взагалі як? Він злазить зі шкіри. Кошмар. Коротше, дівчатки, тут все провалилося. Тут взагалі кошмар. Я пішла вмиватися. Мені взагалі не подобається, як це все лягає. Просто жах. Даю останній шанс, нанесу інший крем, який, мені здається, ну, повинен бути гарною базою. Такий жирненький, зволожуючий. Подивимось. Наношу на обличчя одразу. Спробуємо спонжем. Вбиваючими рухами наношу. І це вже щось схоже на нанесення, до речі. Є у нас надія. Там поки ліг. Я ще не торкалася до нього і не роздивлялася, але, ну, вже краще. Зараз я нанесла на ось такий крем. Це Скінтра. Це власна марка, якщо ви замовляли щось на Косібелла, то це їх власна марка. У мене є декілька засобів від цього бренду, і вони прям супер класні. Це, цей крем один з найулюбленіших, він класно зволожує. І на нього, бачите, навіть такі капризні тональні можуть лягати гарно. Коротше, я нанес, наносила на нього тональний. І що я вам хочу сказати? Що я його наносила, що я його не наносила. По фінішу, ну це прям взагалі, якщо ви любите щось, макіяж без макіяжу, ну я тональний взагалі не бачу. Добре, що він розтушувався, що він не скочується. Бачите, другий шар, якщо я спробую нанести, нашарувати, подивимось. Коли другий шар, мені вже подобається більше. Так, він дуже невагомий. Дівчат, ну ось так може, може, може. Все одно не перекриває недоліки, але така шкіра дуже охайна виглядає. Це тінт. Зволожуючий тінт, тому він не буде у нас як тональний працювати. Це просто легеньке покриття, але дивіться, Нашаровування дає хоч якийсь результат. У мене працює тільки з іншим кремом, не з кремом Clinique, і нанесення спонжем. Не всі способи нанесення з ним працюють. Підсвічує мій тон шкіри і все. Нічого не перекриває практично і, ну, не просто наноситься, так що я би такі, такого захвату, як Белла Хадід, я не відчула. На жаль, я зараз дивлюсь на шкіру, поки закінчую свій макіяж легенький. Дівчат, ну, на фініші це виглядає в житті непогано. Я прям спочатку була розчарована, але дивлюся, що, наприклад, для літнього щоденного макіяжу це буде виглядати непогано. Це виглядає гарно. Хух, видихаємо, тому що я вже думала, що все. Обожнюю цей блиск, дівчата. Дешево і хорошо. Ламель. Відтінок чотириста три. І показую, як є, без фільтрів, без всього. Якісь недоліки прям не перекриває, але в цілому на кожен день, в принципі, можна. Роблячи висновки, можу сказати, що на фініші мені все ж таки сподобався результат. Мені не сподобалося те, що треба підбирати базу, підбирати, чим наносити, і з першого разу може не нанестися тональний, може скочуватися, може окислюватися, але якщо правильно підібрати всі ці пункти, то на фініші це виглядає максимально природньо, красиво, і те, що, в принципі, заявлено виробником, те ми і бачимо на виході. Ефект здорової сяючої шкіри, вона захищена ес пі еф, і це тінт, це не тональний засіб, який закамуфлює всі недоліки. Цікава ваша думка, якщо ви вже користувалися цим тональним, напишіть в коментарях, як він у вас веде на шкірі, тому що, ну, ви бачили, що не з першого разу ми якось домовилися з ним. І давайте вже для настрою закінчимо картою дня. Думайте про себе, про свої якісь задуми, і ми дістанемо сьогодні карту дня. У нас буде бажання. Роби сьогодні те, що інші не хочуть. Завтра житимеш так, як інші не можуть. Не здавайся. Ну, ми сьогодні не здавалися, дівчат. Не здалися і, в принципі, отримали непоганий результат. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підтримувати український контент, писати коментарі, підписуватися на канал. Це дуже важливо для просування.
І для того, щоб все ж таки більше людей могли побачити мій контент. Заглядайте в інфобокс, там завжди корисні посилання і на продукти, які я показую у відео, і на класних блогерів, на моїх подружок. Я з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па!